Друзі, перші про головне, поїхали. Пишуть, що після переговорів в Аравії і виходу з Курську Зеленський таки замінить Сирського на Драпатого. Чому ми йдемо з Курщини? Пише телеграм-канал Топор Помсти з посиланням на нардеп. Операцію там планував особисто Сирський і далі здійснював ручний контроль, оскільки у нього виходять лише короткострокові ривки, але ніколи не вдається середньострокове та довгострокове планування. То далі в ручному режимі йому вдалося аби як отримувати територію Курщини за рахунок українських територій, численних наших втрат і зміщених пріоритетів. За цей час ми втратили міста Донеччини, тисячі наших громадян у війську стали жертвами поганої взаємодії та управління з боку наближених до Сирського осіб, таких як Ледовий чи Луценко. Були створені численні небоєздатні нові бригади замість поповнення існуючих, тощо росіяни фактично вже були зайшли в Покровську агломерацію. Лише шляхом подолання ряду інтриг і розгорнутої внутрішньої адвокаційної кампанії вдалося вирвати з мстивих лап Сирського бойову білу ворону Драпатого, вмовити президента призначити його керувати фронтом. Але Драпатого не призначили командувачем об'єднаних сил і не дали можливостей стабілізувати всі напрямки в межах єдиної концепції. Йому доручили найскладніші та найбільш занедбані ділянки – Донецький і Харківський напрямок. Курщину ж Сирський залишив собі. У дусі найкращих традицій ролі особистості в історії, попри обмеженість ресурсів, виснаження наших військ і підкилимні ігри Сирського та його генштабу, Драпатому вдалося переважно стабілізувати найгарячіші ділянки фронту і навіть відкинути росіян з ключових точок на підступах до Покровська. Але що ж тоді робити загарбникам? Наближається дев'яте травня і їм потрібно демонструвати перемоги. Покровськ їм уже не по зубах, тож вони переключилися на Курщину. Вони чудово знають ці слабкості Сирського, вивчили його на пам'ять. І зараз успішно добивають його особисті ініціативи. Далі росіяни планують зайти в Сумську область. На жаль, якби президент дослухався і звільнив Сирського хоча б восени, а Драпатому дали б можливість керувати всіма фронтами, ситуація була б значно іншою. Зазначимо, тисячі українських військових в Курській області майже оточені російськими військами, що стало серйозним ударом по планах України використовувати свою присутність там як важіль тиску на переговорах. Пише Рейтер, ситуація в Курській області різко погіршилась за останні три дні. Як показують карти, після того, як російські війська відвоювали територію в рамках підготовленого контрнаступу, який майже розрізав українські сили надвоє і відокремив основну групу від основних ліній постачання, ситуація для України склалася після того, як США призупинили обмін розвідданими з Києвом. Ця ситуація підвищує ймовірність того, що З С У можуть бути змушені відступити назад, поки котел не захлопнувся, відступити в Україну. Або ж вони все-таки ризикують бути захопленими чи вбитими. Ситуація для України в Курській області дуже погана, сказав Рейтер Пасі Пайронен, військовий аналітик фінської Black Beard Group. Тепер залишилось зовсім небагато для того, як українські війська будуть оточені або змушені відступити, а відступ означав би походження небезпечної смуги, де військам постійно загрожуватимуть військові російські безпілотники та артилерія, пояснив він ситуацію. Експерт додав, що якщо українські війська не зможуть швидко відновити ситуацію, це може стати тим моментом, коли курський виступ почне остаточно звужуватись і перетвориться на котел. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо!